Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже просту, але водночас надзвичайно смачну страву з баклажанів. І для цього нам потрібно самі ж баклажани, яйця, цибуля, часник, сіль, перець. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку баклажани миємо, просушуємо та очищаємо від шкірочки. Таким чином ми робимо з усією кількістю баклажан. У мене сьогодні 5 ось таких більшеньких штучок. Далі, коли ми все гарно очистили, в результаті у нас є ось такі баклажанки, розрізаємо їх навпіл та нарізаємо на ось такі, бачимо, невеличкі шматочки, приблизно квадратної форми. І таким чином ми також нарізаємо усю кількість очищених баклажан. Бачимо, страва готується досить просто, легко та швидко. Перекладаємо у глибоку посудину, у якій буде зручно вимішувати, та нарізаємо решту баклажан. Готові баклажани ми трішки солимо і зараз будемо сюди додавати яйця. Так як у мене баклажани більші, я додаю 4 штучки. Якщо менші, можете використати 3 яйця. Усе гарно збовтуємо та виливаємо прямісінько зверху на баклажани. Ретельно ложкою усе вимішуємо до повної однорідності, так щоб баклажани, сіль та яйця максимально об'єднались між собою, та залишаємо на столі на 2 години. Після 2 годин часу бачимо, наші баклажани промаринувались і у них виділилась ось така зайва рідина. Тож ще разочок усе гарно вимішуємо та починаємо нарізати цибульку. У мене дві ось таких середніх. Нарізаємо на половинку, знову на половинку та ось такими півколечками викладаємо на сковорідку. Додаємо звичайну соняшникову олію та обсмажуємо усе на плиті до ось такої майже повної готовності. Усе раз гарно промішуємо та викладаємо сюди наші баклажани. Зверніть увагу, ось цієї рідини нам не потрібно, тож викладаємо ось так зверху та зціджуємо зайву рідину та перекладаємо решту баклажан. Гарно все вимішуємо разом з цибулею та смажимо на плиті, періодично помішуючи до ось такої повної майже готовності та гарного рум'яного кольору. За 5 хвилин до завершення готування баклажан нарізаємо часник на ось такі дольки та викладаємо зверху на баклажани. Та знову усе будемо гарно вимішувати та уже досмажувати до повної готовності часнику. За бажанням, якщо ви любите більш пікантний смак, можете кількість часнику збільшити. Також ми це все ще гарно солимо та перчимо до свого смаку.
І, відповідно, наша страва готова. Тож в результаті ми отримаємо ось таку велику кількість надзвичайно смачних, неймовірно ароматних, з тонкою часничною ноткою баклажани. Баклажани, скажу, виходять дуже ніжні, м'які і прекрасно підійдуть навіть до святкового столу. Смак часника там сильно не відчувається, так що діти також із задоволенням будуть смакувати цією стравою. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте даний рецепт, адже він досить бюджетний, легко готується та дуже-дуже смачний. Ви тільки подивіться, які ароматні, доволі таки апетитні, соковиті шматочки баклажан. Тож, друзі, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!